Старий Денні Будмен морякував іще вісім років, два місяці і одинадцять днів. А тоді під час одного шторму посеред океану клятий шків перебив йому поперек. Він конав три дні. Йому все всередині порвало і попереламувало, не було як уже скласти докупи. Новеченто був тоді ще малий, він сидів у Денні коло ліжка і не відходив ані на крок. Там була купа старих журналів, і він три дні з диявольським терпінням читав старому Денні, який потроху домирав, усі результати перегонів, що тільки знаходив. Він складав букву до букви, як навчив його Денні, водячи пальцем по сторінці, не відриваючи зосереджених очей від тексту. Читав поволеньки, але читав. Денні не пережив шостого забігу чиказьких перегонів, у якому перемогла питна вода, випередивши на два корпуси овочеву зупу і на п'ять голубого крема. Старий не міг стримати сміху, слухаючи ці назви. Сміхом і надсадив остаточно своє нутро. Його загорнули в полотнище і віддали тіло океанові. На савані капітан червоною фарбою написав «Thanks, Danny». Дякую, Денні. Отак, ізненацька, Новеченто вдруге став сиротою. Він мав тоді вісім років і разом з вірджинцем встиг уже раз п'ятдесят пройти маршрут з Америки до Європи і назад. Океан був йому за домівку, а щодо суші, то на сушу він жодного разу й ногою не ступав. Ясна річ, він бачив її в портах, але на берег не сходив. Ніколи. Просто старий Денні боявся, що малого можуть забрати через проблеми з документами, чи візами, чи ще там чимось. Так що Новеченто лишався на борту, весь час лишався на борту, а незабаром корабель знову відчалював. Якщо бути точним, то для світу Новеченто ніколи й не існував. Не було такого міста, парафії, лікарні, тюрми чи бейсбольної команди, щоб у їх метриках, актах чи списках числилось його ім'я. Він не мав батьківщини, не мав дати народження, не мав родини. Йому було вісім років, але офіційно він ніколи і не народжувався. Так не може далі тривати, казали всі Денні. Крім того, це протизаконно. Але Денні незворушно відповідав одне й те саме. До дідька закон. Після такої заяви будь-яка дискусія втрачала сенс. Коли корабель прийшов у Саутгемптон, це було наприкінці того плавання, під час якого помер Денні. Капітан вирішив, що час уже покласти край цьому неподобству. Він закликав портових чиновників і сказав помічникові, щоб той пішов, привів Новеченто. І що ж?
Новеченто ніде не було. Його шукали по всьому кораблі. Два дні поспіль. Нема. Щез. На Вірджинці всі були самі не свої, бо встигли вже призвичаїтись до хлопця. І ніхто не смів сказати вголос, але малий міг запросто й за борт вискочити. Та й море, з ним не жартуй, усяке трапляється. Тривога каменем гнітила серце, коли двадцять два дні по тому корабель відпливав до Ріо-де-Жанейро. Новеченто не повернувся, і ніхто не знав, де він і що з ним. Серпантини, сирени, феєрверки – все як завжди, коли корабель іде в рейс, але цим разом щось було не так. Вони ось-ось мали втратити Новеченто, і то назавжди. І не було сили всміхнутись, і щось пекло їх усередині. Далі буде.